Привіт! В цьому відео поговоримо з вами більш детально про дієслова. Це, відповідно, тема, з якою ми зіштовхувалися, і в цьому відео спробуємо дещо наш досвід теж узагальнити. Отже, дієслова означають дію, можливий варіант також стан або процеси. Відповідно, у німецькій мові кожне речення обов'язково має дієслово, і воно зазвичай стоїть на другому місці, якщо ми говоримо про стверджувальні речення. Приклади: Ich lerne Deutsch, я вчу німецьку, du spielst Fußball, ти граєш у футбол, er schläft gut, він добре спить. Відповідно, інфінітив. Інфінітив – це неозначена форма дієслова, яка зазвичай закінчується на «n», звісно, не завжди, але найбільша група – це, звісно, дієслова, які закінчуються саме мають таке закінчення. Приклади: machen – робити, але є, звісно, і низка дієслів, які не закінчуються на «n», як приклад sein – бути, tun – робити, чинити, öffnen – відкривати, якраз закінчується на «n», і lernen – вчити, відповідно. Основа дієслова. Щоб відмінювати дієслово, треба знайти його основу. Для цього потрібно відкинути закінчення «n» і, відповідно, отримуємо основу або корінь цього дієслова. Приклади: machen, відкидаємо «n», отримуємо основу mach. Spielen, відповідно, spiel. Arbeiten, відповідно, Arbeit. Відмінювання. Відмінювання дієслів. Більшість дієслів має регулярне або правильне відмінювання, хоча є, як ми з вами знаємо, нерегулярні дієслова. Відповідно, тут для цього ми з вами і складали таблиці відмінювання. Згадаємо на прикладі machen, відповідно, правильного дієслова регулярного. Ich mache – я роблю, du machst – ти робиш, er, sie, es macht – він, вона, воно робить, wir machen – ми робимо, ihr macht – ви робите, і для вони, і для ви ввічливо sie machen. Відповідно. Приклади: Ich mache die Hausaufgaben, я роблю домашнє завдання, wir machen Sport, ми займаємося спортом. Неправильні дієслова або сильні дієслова, або нерегулярні дієслова. Відповідно, деякі дієслова змінюють корінну голосну, можуть відбуватися, наприклад, зміни на умлаути, або зміна «е» на «і», або «і-е». Зазвичай такі зміни відбуваються у другій, третій особах однини, тобто це du, ти і er, sie, es, він, вона, воно. З більшістю цих дієслів ми вже зіштовхувалися і дивилися на таблиці їхнього відмінювання. Тому тут, в принципі, дещо скорочений варіант, отже, інфінітив fahren – їхати, fährst, du fährst, er, sie, es fährt.
Відбувається, ви бачите, зміна на A-Umlaut в даному випадку. Schlafen – спати, du schläfst, er sie es schläft. Відповідно, ви бачите, що тут теж на A-Umlaut відбувається зміна. Essen – їсти, du isst, er sie es isst. Відповідно, тут зміна е на і. Далі йдемо читати lesen, відповідно, du liest, er sie es liest. Sehen – бачити, відповідно, du siehst, er sie es sieht. Geben – давати, du gibst, er sie es gibt. Sprechen – говорити, du sprichst, er sie es spricht. Ну і залишається у нас ще одне дієслово nehmen – брати, du nimmst, er sie es nimmt. Приклади. Du fährst nach Berlin. Ти їдеш до Берліна. Er isst einen Apfel. Він їсть яблуко. Sie spricht Deutsch. Вона говорить німецькою. Дієслова з відокремлюваними префіксами, теж група вже нам знайома. В цих дієсловах, відповідно, префікс відокремлюється і стоїть у кінці речення. Згадаємо кілька прикладів. Aufstehen, відповідно, вставати, ich stehe früh auf, я встаю рано. Anrufen – дзвонити, er ruft seine Mutter an, він дзвонить мамі. Fernsehen – дивитися телевізор, wir sehen abends fern, ми дивимося телевізор увечері. Mitkommen, відповідно, йти разом, kommst du mit, ти йдеш зі мною. Aufmachen, відповідно, відчиняти, sie macht das Fenster auf, вона відчиняє вікно. Дієслова з невідокремлюваними префіксами, теж низка є дієслів з префіксами be, emp, ent, er, ge, mis, ver, zer, і, відповідно, в цих дієсловах префікси вони не відділяються. Згадаємо кілька прикладів. Verstehen – розуміти, ich verstehe dich, я тебе розумію. Bekommen – отримувати, er bekommt ein Geschenk, він отримує подарунок. Erklären – пояснювати, sie erklärt die Regel, вона пояснює правила. Entdecken – відкривати, знаходити, wir entdecken ein neues Land, ми відкриваємо нову країну. Допоміжні дієслова, Hilfsverben, відповідно, це знайомі нам sein, бути, haben, мати і werden, ставати, бути. Приклади: ich bin müde, я втомлений, ich habe Hunger, я хочу їсти, er wird Arzt, він стане лікарем. Модальні дієслова, теж знайома нам група, яку ми розглядали, тому згадаємо їх скорочено тут. Відповідно, найчастіше зміни, які найважливіше запам'ятати, це друга і третя особа однини, тому тут дещо скорочений варіант, тому що ми вже з цими дієсловами зіштовхувалися. Це, відповідно, können – могти, уміти, müssen – мусити, dürfen – мати дозвіл, sollen – повинен щось зробити, бути Необхідно щось зробити, тобто певна обов'язок, певне, так, слід щось зробити, можна так перекласти wollen – хотіти, mögen – подобатися. І möchten, відповідно, це форма дієслова mögen, але через частоту вжитку часто її вказують теж, відповідно, для кращого запам'ятовування. Що ж, тепер давайте по кожному пройдемося. Können, ich kann, du kannst, er, sie, es kann. Відповідно, müssen, ich muss, du musst, er, sie, es muss. Dürfen, ich darf, du darfst, er, sie, es darf. Sollen, ich soll, du sollst, er, sie, es soll. Wollen, ich will, du willst, er, sie, es will. Mögen, ich mag, du magst, er, sie, es mag. Möchten, ich möchte, du möchtest, er, sie, es möchte. Приклади. Ich kann schwimmen, я вмію плавати. Du musst lernen, ти мусиш вчитися. Wir wollen tanzen, ми хочемо танцювати. Ich möchte schlafen, я хотів би спати. І, відповідно, ще один момент, про який варто згадати, це безособові дієслова, так звані Es-Verben. Це дієслова, які вживаються з займенником es, воно. Відповідно, приклади застосування цих дієслів, наприклад, es regnet – іде дощ, es schneit – іде сніг, es gibt viele Menschen – є багато людей. На цьому це відео добігає кінця. Сподіваюсь, воно буде корисним. Дякую вам за увагу і до наступного відео.